Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорога скорботна родина, всечесні отці, представники влади, воїни-побратими, дорога засмучена громада. Сьогодні ми зібралися на цьому подвір'ї, у ці, як би мовити, радісні пасхальні дні для того, щоб віддати шану нашому захисникові, нашому герою, воїну Івану. Напевно, всі тут, хто присутній, прийшов до цього подвір'я, до цієї родини, щоб відняти ту частинку болі з їхнього серця, яку вони сьогодні переживають. Але кожен з нас знає, що ту біль нічим не закрити, ту біль нічим не можна вгамувати. Ми, дорогі у Христі, брати і сестри, маємо пам'ятати, що це не є пересічний похорон. Це є похорон воїна, воїна-героя, який, залишивши свою родину, взявши обладунки воїна, пішов захищати нас від одвічного ворога. Ворога, який топче нашу землю вже декілька століть і топче до сьогоднішнього дня. І всі ми знаємо ім'я цього воїна. Це є москаль, це є Московія і все, що з нею зв'язано. Напевно, якби повернути мить назад, і можна спитати у воїна Івана, з ким ти воював, чи до тебе розмовляли українською чи російською мовою. Напевно, що би сказав, що російською. Напевно, би сказав, що з якими вони завзяттям воювали і хто їх благословляв на цю війну. А знаємо, що Ті окупанти беруть благословення від самого Кирила, так би мовити, їхнього патріарха. І, на превеликий жаль, тієї людини, перед якою преклоняється ще більша частина України, а Буковина, зокрема, і ще більша частина. Коли в нас відбуваються такі похорони, ми маємо кожен для себе робити висновки з життя. Бо, напевно, тут є багато присутніх односельчан, які ще засліплені тією пропагандою московською, хоча і прийшли віддати шану. Але пройде зовсім небагато днів, і вони підуть до московського храму знову молитися тою незрозумілою мовою, якою хочуть сказати, що вона є чи старослов'янська, по-різному називають, але вона є російською. Молитися за воїнство, але не вказано яке, і молитися за того їхнього патріарха, за благословенням якого вбитий воїн Іван. Ці дні Буковина хоронить дуже багато воїнів, воїнів, які захищають нашу батьківщину, захищають наше світле небо, захищають тихе небо над нами. І всі ми маємо пам'ятати про це, не тільки сьогодні, прийшовши, віддали шану і забули про це. Ми маємо у своїх молитвах згадувати новопреставленого воїна Івана. В своїх молитвах маємо просити здоров'я і витримки для родини воїна, які понесли непоправну втрату, бо загинув син, загинув батько, загинув чоловік, а для громади загинув добрий і вірний син України, який не побоявся, взяв до руки зброю і пішов нас захищати. Є такі слова у Святому Письмі, що немає більшої любові, хто покладе душу свою за ближнього свого. І ми маємо пам'ятати, яку любов до кожного з нас мав воїн Іван, бо він поклав свою душу за кожного з нас. Не можна казати, що за кожного когось окремо, а за кожного з нас.
Ми переживаємо в ці страшні дні, хоча пасхальна радість, але радість є не у кожного в серці, переживаємо дуже великі втрати. Ми бачимо, що твориться, які творяться обстріли. І ці воїни нас захищають, коли ми спимо з вами в теплих ліжках, в чистих, охайних, коли ми на Великдень брали гарний прибраний кошик, гарно одівалися, йшли до храму, а ці воїни, які гинуть за нас, вони нас захищали. І на превеликий жаль, родини, які чекали дзвіночка, які хотіли почути слова «Христос воскрес» і відповісти «Воістину воскрес», на превеликий жаль, багато не дочекалися цих слів. Дорога скорботна родина, ми низько схиляємо перед вами голови, дякуємо вам. Я хочу наголосити, що ми маємо дякувати батькам і дякувати воїну Івану за те, що він нас захищав. Не просити прощення за нього, бо він вже свої гріхи земні, які в нього були, викупив своєю кров'ю, бо він загинув, захищаючи батьківщину. Дякуємо вам, родину, і дякуємо вам, воїне Іване. Христос воскрес!